Донька мене таке спитала, наче маленька. Ну як таке питати, коли вже і такі слова не пам'ятаєш, а тут тебе <laughs> таке питають. Звичайно, донька на емоціях, бо ж дізнатися, що чоловік загуляв, то річ хоч і неприємна, але ж не радісна. Тому я з донькою поділилася тим секретом, який всі ці роки і не приховувала. Доню, твій батько теж хотів піти до іншої жінки, коли тобі було 7 років, але я змогла його вернути, і ми вже рахуй скільки разом, скоро буде 30 років. І ось тоді донька мене й спитала: «Мамо, а ти була щаслива ці 30 років після того, як дізналася, що тато тебе не любить і готовий піти до іншої?» Що за дурниці ти питаєш, як я тебе мала прогодувати? Та й тепер ми живемо добре, вже все в минулому, і він он сидить на дивані та тільки те й робить, що пультом цикає. Мамо, але ти щаслива? Звичайно, я дуже щаслива, що все зробила правильно і тебе виростила, освіту дала, квартиру ми помогли тобі купити, і у мене найкращий у світі онучок. Чого я маю бути нещаслива? Донька на тому кінці ще трохи похлипала і заспокоїлася, а я поринула у спогади. Я любила чоловіка, і звістка про те, що він має іншу, мене просто приголомшила. Коли я знайшла лист від незнайомки в поштовій скринці, то не могла повірити, що там пише правду.